По півночі області ворог активних наступальних, скажімо так, дій не проводить, проводить заходи щодо посилення, щодо підтягування резервів, щодо перегрупування. Однак все одно бойові зіткнення там відбуваються просто не тієї, скажімо так, інтенсивності. По Вовчанську так само точаться бої, так, наші воїни намагаються зайняти більш вигідне тактичне фактично положення для того, щоб, ну, скажімо так, провести певні вже зі свого боку активні дії. По Куп'янському напрямку там відбуваються штурмові дії. Наразі ведуться активні, скажімо так, заходи у 5 населених пунктах Куп'янського напрямку. Воїни стоять на своїх позиціях, ведуть активну там оборону. Втрат позицій за останню добу там не допущено. Їх задум він не вдався вже на сьогоднішній час, бо вони планували взяти і Вовчанськ, і Липці, за, умовно кажучи, 2 дні, через 5 днів дійти до міста Харкова і далі продовжити, можливо, свої дії. Значить, вони були зупинені нашими збройними силами і наразі ведуться дійсно активні бойові дії, вживаються заходи щодо, скажімо так, не лише протидії та стримуванню так ворога, а щодо витіснення його за межі території Харківської там області. До міста Харкова долітають і були випадки ось днями, так, УМБП-30, це керований боєприпас, і така небезпека у нас ще залишається. Так, дійсно поменшало С-300. Коли сюди приїздив президент, він обіцяв, що буде прийнято ряд рішень щодо захисту міста Харкова, і ми маємо лише спостерігати за висновками та за наслідками, які ми маємо. Офіційно коментувати, що стало причиною цьому, ми не можемо, лише ми фактично цілодобово працюємо над тим, щоб і захистити місто Харків, і інші населені пункти нашої там області.